Ми говорили про стійкість як про вміння навігувати крізь періоди життя, де є труднощі, де є випробування. І коли ми долаємо такі часи випробувань, то ми можемо сказати так, що часом на дорозі нашого життя є чимало проблем, які наче дерева, які утворили завали. І звісно, що зараз, для прикладу, в періоді війни ми свідомі, скільки для багатьох-багатьох українців, скільки є проблем з переселенням, де проживати, з доступністю електрики, води, праці і так далі. І ми свідомі, які би не були випробування, чи це є хвороба, чи це є вимушене переселення, чи як війна, яка торкнулась зараз стількох українських родин, що ці періоди життя є сповнені багатьох-багатьох викликів і проблем. І ми, як дорослі, ми природньо дуже хочемо відгородити дітей від цих проблем. Ми хочемо, щоб вони часом про них не знали, ми хочемо знайти рішення і вирішити усе самостійно. І в цьому, звісно, є сенс, тому що є багато проблем, які належить вирішити дорослим. Це не є завдання дітей і це не є їхня спроможність їх вирішувати. Але водночас ми свідомі, що ми хочемо, щоб в дітях росла стійкість. А стійкість проявляється також готовністю до зіткнення з проблемами і вмінням їх ефективно вирішувати. І тому нам, як батькам, бажаючи підтримати, щоб в наших дітях росла стійкість, нам теж так важливо, з одного боку, бути для дітей прикладом, як ми сприймаємо проблеми, як ми вміємо їх вирішувати, але також дати дітям можливість здобути власний досвід. Стійкість проявляється в певному підході, певному ставленні до проблем. І давайте спробуємо подивитися через контраст. І, можливо, перший приклад, що деколи ми чекаємо, що в світі би не мало бути проблем, що життя би мало бути таким, як ми очікуємо. І тоді, якщо в нас є таке уявлення, і ми стикаємося з будь-якою проблемою, в нас неминуче є розчарування, роздратування, і ми деколи багато-багато енергії витрачаємо на те, що обурюємося, ну чому це сталося, чому з нами. Стійкість проявляється готовністю і реалістичним розумінням, що так, в житті є проблеми. І тому, коли вони стаються, ми не витрачаємо багато енергії на роздратування, а ми так якби готові, ну що ж, Це життя, в житті є проблеми, то погляньмо, що ми можемо з цим зробити. Інший контраст, для прикладу, візьмемо, що деколи в нас є така свого роду фобія проблем. Що нам здається, що якщо в життя приходять якісь проблеми, це закінчиться неминуче катастрофою. Ми зразу переживаємо за най-найгірші наслідки, які тільки можуть бути. Нас охоплює паніка, яка нас дуже часто просто паралізує. Стійкість проявляється протилежним ставленням. Стійкість проявляється мужністю. Ну що ж, проблеми є, але ми маємо надію і ми маємо готовність діяти, і в цій дії є надія, що ми їх здолаємо. І ця певність, що ми їх здолаємо, базується не лише на нашій оцінці нашої сили, але що ми можемо їх здолати разом. Для стійкості притаманна мудрість, що ми розуміємо, що є речі, коли ознакою мудрості є попросити допомогу. Є проблеми, з якими людина не може справитись сама, і тому ми маємо шукати підтримки. І тоді є оця віра в нашу колективну силу, що разом ми здолаємо. Інший контраст, який може продемонструвати оце ставлення і цей підхід стійкості, це деколи ми просто не любимо проблем, бо ми любимо комфорт. А проблеми нас так якби виривають з нашого комфорту, бо вони змушують нас якось на них реагувати, діяти, працювати. І при такому підході ми деколи просто ігноруємо проблеми. Ми собі думаємо, а то якось вирішиться, а то не є щось таке велике. Ми деколи навіть, щоб не потурбувати свого комфорту, ми готові заплющити очі і не бачити проблеми. Стійкість передбачає наше розуміння, що маленький вогник гасити значно легше, ніж велику пожежу. І тому стійкість передбачає реалістичну оцінку проблем, розуміння ризиків, які з ними пов'язані, і готовність вчасно, ефективно на них реагувати. І, звісно, йдеться про мудру реакцію, не просто про імпульсивну відповідь, не просто, що вирішити проблему в перший ліпший спосіб, який прийде в голову, а мудро, продумано, використовуючи знання, використовуючи досвід інших, підтримку інших при потребі, знайти мудре рішення, щоб здолати те, що ми можемо здолати. Отож підсумуймо. Стійкість – це готовність вирішувати проблеми. Звісно, реалістично усвідомлюючи, що не всі здолати в наших силах, але уміючи розрізнити, що ми контролюємо, на що ми можемо мати вплив, і на тому зосередитись, щоб ефективно діяти, щоб ефективно вирішувати проблеми і справді бути винахідливим часом в навіть дуже-дуже складних ситуаціях.
І такий досвід, якщо його здобувають діти, коли вони бачать батьків, рідних, які долають проблеми, які не лякаються проблем. І коли діти здобувають можливість теж самостійно долати труднощі з нашою, звісно, підтримкою при потребі, веде до того, що наші діти зростають в стійкості.